Тому обов'язково подивіться в Сергія в блозі, є чарівна фраза, ну як чарівна, юристи нам її підсказали.
Юридична фраза, юридично оформлена.
Юридична правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна якась ситуація, ви можете сказати цю фразу і виграти собі двадцять чотири години, так чи інакше, для того, щоб поспілкуватися, з викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання.
Вирішиться питання.
Тому що в іншому випадку вас просто грузять, привозять на український кордон, далі пиши апеляцію, якщо виграєш, то зможеш повернутися додому.
Чао. Ні, це, це непогано. Якщо ви хочете в Україну, це непогано. І типу, ж це добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете, і у вас там якась справа, робота, життя, контракти, я там знаю, ну, життя у вас іде, то для вас це буде досить болезненно, і тому краще перестрахуватися. Все, друзі, отака от інформація. Будьте обережні, дійсно таке вже відбувається, воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось в наступних відео. Па-па.